У Марічки надзвичайно своєрідний характер.
Вдова Назарія Яремчука Дарина відреагувала на інтерв'ю Івана Поповича Ростиславу Калацинському. Жінка зазначила, народний артист України в інтерв'ю збрехав про її доньку Марію Яремчук і навіть зазначила момент, який розчарував найбільше. Дарина Яремчук зазначила, їй соромно від почутого, і її покійний чоловік ніколи б не опустився так низько. У чому причина, почуєте уже за хвилину.
Самотня боса йду собі сама.
Друзі, я хочу поділитися з вами важливою новиною.
А також співачка Гайтана сьогодні в пошуку коханої жінки для свого конголезького батька. Він вивчає українську та мріє одружитися. А от колега Гайтани, співачка Аліна Гросу, з розбитим серцем і сльозами на очах розповіла про зраду екс-нареченого одразу з трьома жінками.
Для мене не сама зрада була вбивство. Просто не тільки почуттів моєї душі, моєї віри в чоловіків.
Я нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок. Іван Попович в інтерв'ю на YouTube каналі Rostyslove Production розповів про сім'ю Яремчуків, зокрема про теплі стосунки з Назарієм та конфлікт зі старшим сином Дмитром.
Я Назарчика підтримую, Дмитра абсолютно не підтримую, тому що а, Дмитро, а, у нього замашки кар'єриста. У Дмитра. Назарчик хороший хлопчина, а, а, а Дмитро... Я маю на увазі фестиваль, який вони роблять «Родина». Родина, знаєте, в Палаці Україна.
Так.
От, і колись я, я просто за це на нього злий, а, тому що, ну, по-перше, він мене запросив, зараз він мене вже не кличе, бо я, бо я просто сварився з ним.
Так.
А, він, я зняв три пісні, я зняв три пісні, він дві вирізав, одну пісню тільки дав, бо треба було йому сім пісень співати. Це, це мене заділо моє самолюбіє, так.
Також Іван Попович пригадав і зустріч з Марією Яремчук. Перед записом інтерв'ю артистка зробила невеличке прохання називати її Марією або Машею, що дуже не сподобалося артисту. Також Попович нібито допоміг Марії зі вступом в університет. Однак не все так було насправді.
Назарчик, е, хай з Богом спочиває, коли був ще живий, а, він зупинився в готелі Львів, а я тут ще у Львові жив.
А він мені зателефонував. Каже: Попович, ти знаєш, де я? Кажу, ну догадуюсь, десь в готелі. Каже, в готелі Львів, приходь в гості. Ну, я взяв свою паленьку, таку сімдесятиградусну, що на пса шкіра облізає. <laughs> Прийшов до нього, пригостив. А, а він каже, хто ця красуня коло тебе? Кажу, це моя дружина Марічка. Він каже, Боже, як мені подобається це ім'я. Я, якщо в мене народиться доця, я її точно назву Марічкою. Я говорю про саме слово Марічка.
Мгм.
Чому?
Так.
Бо, бо мені телебачення сказало, коли ті, тоді, коли Марічку готували на Євробачення, каже, що треба зняти е, в гостях у Поповича е, Марічку Яремчук. Кажу, нема проблем. Я вам розказую епізод, ви будете здивовані. І я, і я був здивований.
Так.
А, на ту годину, коли мало бути, трошки з запізненням, вже апаратура вся готова, під'їхала машина, досить коштовна машина, будемо так казати, не дешева. Виходить із-за керма Марічка. Добрий день. А вона вчилася у мене у, у тій в академії, але я вже не був завкафедрою.
Мгм. Так.
Ну, я допомагав їй, багато поступати допомагав і все. От, і виходить Марічка, і що мене здивувало, вона мені каже, у мене до вас прохання, як ми будемо писати а, інтерв'ю, я би дуже хотіла, щоб ви мене не Марічкою називали, а Марією або Маша. Я промовчав.
Вдова Назарія Яремчука залишила коментар на сторінці Rostyslove Production, і це офіційна сторінка Дарини Яремчук у Фейсбук. Жінка обурилася заявою Поповича і заявила: це брехня. Марії ніхто не допоміг зі вступом, а якраз навпаки. І Назарію сьогодні було б соромно таке чути. До речі, Попович збрехав про поступлення Марії Яремчук, а солідному чоловікові в роках не гоже брехати. Іване, ми з тобою прекрасно знаємо, що це неправда, що ти допомагав ще й багато для поступлення в вуз. Мені соромно за тебе, мені соромно. Мій покійний чоловік ніколи б не опустився так низько.
А от співачка Гайтана зробила несподіване оголошення для підписників, у першу чергу підписниць свого інстаграм. Артистка шукає дружину-українку для свого батька, який мешкає в Конго. Мого тата в Конго називають українцем, бо кожного дня він слідкує за новинами, співчуває людям, молиться, щоб був мир та спокій. На превеликий жаль, на початку дві тисячі двадцять другого року померла ще його дружина, з якою вони прожили щасливі роки. Це було горе, нестерпний біль, але життя триває. Тато знову мріє зустріти своє кохання та одружитися. Він впевнений, його нова віруюча дружина буде з України. Тож шукає дружину для мого тата, резюмувала Гайтана. Під публікацією виконавиця залишила невелику анкету про свого батька. Клевер Есамі народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, зараз вже на пенсії. Він живе в місті Бразавіль, де має свій дім. Клавер вільно розмовляє французькою та говорить на діалекті лингала, який популярний в Конго. Крім того, розмовляє та розуміє російською. Чоловік щонеділі ходить до католицької церкви. Все своє життя він допомагає людям та дітям. В його будинку завжди жили діти сестер, братів, яких він виховував як своїх до самого університету. Тато – людина сильна, мудра. Всі його слухають та поважають, тому в домі завжди багато гостей. Він любить якісне життя, смачну, корисну їжу та виглядає завжди бездоганно. В нього на городі ростуть найсмачніші фрукти. Є два дерева – манго та авокадо. Артистка наголосила, що її тато також обожнює українську кухню.
А може, це все не любов, лише тільки звичка, погас в очах твоїх вогонь і не палає більше.
Українська співачка Аліна Гросу, яка нещодавно розповіла про зраду відомого актора, продовжує ділитися подробицями з особистого життя, зазначає Т С Н. Цього разу артистка у своєму тік-ток поділилася, як упіймала колишнього нареченого на невірності та як розірвала з ним стосунки. Так, співачка тривалий час підозрювала коханого у зраді. Виконавиці випала нагода перевірити свої сумніви.
Ну, але постійно на зідзвоні, на такому зідзвоні, що ми навіть спали по скайпу. Ну, це не, не була моя ідея, це не те, що контролювання, але просто так, такий сум один за одним, ну, що прям не можу. Деколи були моменти, коли ой, блін, сів телефон, ой, блін, інтернету немає, але якби я вже не звертала сильно на це увагу, дуже пропозиція була, якби кохання, і ніби всього стільки такого, що замилює тобі очі, що ти навіть, ну, не помічаєш, що...
Зокрема, якось пара зібралася з друзями в ресторані. Чоловік повернувся додому п'яним. Тож Аліна Гросу взяла його телефон, аби знайти відповідь на свої сумніви. Те, що артистка там побачила, її просто шокувало. Виконавиця у сльозах розповіла, чоловік їй зраджував.
Так випив, що навіть забув про свій телефон. Тобто, коли ми вставали, то не він забирав там свої якісь окуляри, телефон, я забирала.
Ми повертаємося додому. Він такий п'яненький, що тільки переодягся, прямо у ліжку впав. Я стою з цим телефоном, я знаю його пароль. Він, він мені його не казав, але ну, якби видно, що людина постійно вводить. Я ніколи до того не влізала е, в телефон. Ну, я вважаю, що це неповага, у кожної людини має бути своє, свій, свій якийсь простір, але я вже не могла просто більше. Я подумала так, що окей, якщо я зараз влізаю і не бачу нічого, я просто назавжди йому вірю. Ну, я буду до нього відноситися, боже, як до царя. За мою таку о, хероку про нього. Він спить, я з цим телефоном іду в ванну, сідаю, відкриваю його телефон вперше за той рік стосунків. Заходжу в Інстаграм. О Боже. Е, ну, по-перше, зраджував він завжди. Кожна відпустка його, кожне відря... не відпустка, кожне відрядження його було, це якась нова дівчина, ну або там якась, яка була до того. Тобто деколи повторювалося. Коли він, коли ми прилетіли з нашої першої відпустки, це, мабуть, тільки було десь три місяці в стосунках, на наступний день була. Ну, тобто він тільки полетів, зразу ж була нова. Коли він прилетів знайомитися з моїми батьками, а далі, здається, це було відрядження в нього в Прагу. Зразу ж була десь через один-два дні була нова дівчина. Я просто дивилася по датам, коли в мене щось всередині було не так, я дивилася, ну, там, хто йому писав дівчат. Я ще бачила, що в нього є секретна папка, і також, якби той самий пароль підійшов. Я залізаю в ту папку. Боже, як це брудно говорити. Я залізаю в папку, дивлюся відео, і відео із ця жінка, з якою я знімалася, оце останнє, яка була в мене вдома. Коротше, я в цій папці е, бачу відео з готелю. Зараз ви скажете, магьот мужик. Е, коротше, на відео три баби в номері і він. Ну, для мене це просто було... Ладно, це в нього було. Ця жінка була в мене вдома, він мені не сказав про це. Для мене не сама зрада була, просто не тільки почуттів моєї душі, моєї віри в чоловіків, а те, що я була принижена тим, що в мою батьківську хату, в мою квартиру прийшла та, яка була з ним, і він мені слова не сказав. Міг би натякнути, не запрошуй, не треба. Просто по-людськи.
Аліна Гросу не стала одразу влаштовувати скандал, натомість обміркувала, як їй краще вчинити. Врешті на ранок співачка разом з бойфрендом мали взяти участь у кінопробах. За сценарієм артистка мала дати акторові ляпаса. Аліна Гросу зізналась, тим ударом вимістила всю свою злість. Актор одразу ж зрозумів, що в їхніх стосунках серйозні негаразди.
Ми йдемо на ці проби зранку, і е, ми граємо сцену. Я маю там йому дати ляпаса.
І я вперше в житті вдарила людину. Ну, тобто, я дала такі ляпаси. Ну, замах це, а, це не боляче, коли ти в фільмах граєш, завжди ти це робиш по-акторськи правильно. Тут я спеціально зробила неправильно. Я, в, напевно, в цей удар вклала весь свій біль. Він зрозумів.
Після кінопроб співачка зізналась, все знає про зради і їхнім стосункам настав кінець. Настав кінець. Натомість актор почав звинувачувати Аліну і заявив, що вона теж мала інтим на стороні. Ба більше, він навіть наполіг на тому, аби пройти детектор брехні. Врешті виявилося, що Гросу не зраджувала актора, а от він її так.
Ми йдемо на детектор, який показує, що в нього було приблизно десь шість зрад. Ну, тобто там три дівчини і десь три ще. В той проміжок часу. Більше всього зрад в нього було в першій половині, якби, стосунків. Ну, а, я чиста. У мене не було ні одної зради, я була, я вела себе як янгол. Я навіть пошкодувала тоді, якщо чесно. Ну, тобто мені аж було боляче. З другої сторони, добре, що я не опускалась до цього. В кінці цього всього, що я можу вам сказати? Якщо ви відчуваєте, що щось не так в ваших стосунках, довіряйте вашому серцю, не придирайтеся. Але дійсно, коли бачите, ну, щось зовсім, ну, тобто будьте як психологи, якщо ви бачите, що пазл не складається, що там щось пропущене, от в той момент, напевно, якось довіряйте собі і вашим почуттям. І знайте одне, що не в вас справа. Просто є люди, які а, вживають якісь погані речовини, п'ють багато алкоголю. А є люди абсолютної полігамії, які, ну, якби не можуть бути з однією людиною, що б вона вам не давала. Це не те, що в нас були погані стосунки, у нас був якийсь поганий секс. Це просто того, що йому постійно треба було щось нове. От так. Ну і деколи дивіться на білизну чоловіка. Якщо там є щось біле, то це щось значить.